Слава Україні! Вітаю підписникам каналу. Ну от сьогодні знімемо відео, знімемо, як я буду формувати стартери для карніки. Я вже того року вже пробував такий варіант робити, ну, правда, не знімав. А от буду от сьогодні тепер покажу. Ну, просто чого я так використовую окремі стартери для карніки. Е, сама Карпатка карніку трошки погано приймає. Це так, я не знаю, чи це генетичне несприйняття, чи що там у них. Ну, але так, що я буду його, формувати окремі стартери. Ну, тут я з іншого точка от привіз своїх е, сімей два пакети. Я буду по чотири рамки. Тут ми маємо ось такий вулик. Е, відділення по три рамки. Ну, що як далі буде, я покажу. От вулик має рычаг на цей бік, тут внизу, тут уверху, тут боку, боку, тут також, до речі, от посадив грушу. Новий сорт купив у Сокирянському розпліднику, не знаю, що то буде з неї, але таке. Ну, зараз що? Ми зараз пере... приступимо до роботи. Ну, ось переселив, робив, вийшла ось така картина. У кожному відділенні по дві рамки і третю буду ставити е, прививочну рамку. Ну от я хочу показати, тому що не буду пробувати шпатером закидати. Ну, ось в такому форматі прививочна рамка. Три, на прививку тридцять тих маток, що приймуть, то приймуть, ну, для старта. Це оце було використовувати для старта. А потім вони підуть у сім'ю виховательку. Так що таке то. Ось таке. Ось. Бачимо, для старта мінімальна наповненість. Тут є, тут, ну, покажу тут. Ну, досить багато наповненості. Все на відкритому, все на закритому розплоді. Так що мат, е, бджолам нікуди діватися, тільки приймати. А потім частина бджіл піде для заселення нуклеусів, А лишиться, якщо лишиться так вона повністю одна рамка бджоли, і там буде остаток розплоду виходити, я підселю їм молоду матку, і це, цей буде ще виконувати роль як нуклеуса на повноцінну рамку, на три рамки. Так що приблизно така картина. Ну це буду це заселяти все, е, переливати карніку, яка піде вся на гірський облітник, тому що дехто, хто пробував обліт карніки на Карпатці, той би переконався, як вони вчора весною спрацювали. Ну і дозамовив ще. Так що така картина. Ну тут трошки лишилося в ящиках там пару десятків бджіл. Ну, думаю, ці будуть облітатися, вони приєднаються. Чому я перевіз з іншого точка? Щоб був менший зльот. Тому що формування, то льотна бджола злітає, і вже той сімейка виходить вже неповноцінною. Тільки молода бджола, яка не буде три дні літати. А так, а були питання, чому я не показую інший точок. Ну просто там не хочу світитися, що той точок мій. Там я собі також використовую, але то, що там я мало працюю, в основному лишнє забираю додому, тут вдома більше я роблю махінації різні, комбінації. Ну, так як зараз в даний момент я забрав лишню бджолу, яка там була, щоб і там нічого не роїлося, і там протиройові заходи виконав. Ну і вдома зроблю стартера окремо. Хоча я в основному використовую стартер і виховательку в одному, якась в одному одній особі, але тут я вирішив зробити так. Стартанули, поклав виховательку і вперед. Потім замір поставив знов, стартанули, поклав виховательку і вперед. Трошки мінімум методи роботи. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!